Так, з ким ще не було, доброго дня. 17 серпня, авторинок Івано-Франківська. Третій ряд. Четвертий рік, 6450, 1,6 бензин. На автоматі, на шкірі ось такий салон. Так, ось такий Opel. П'ятий рік, 4750, 1,8 газ бензин. Volkswagen. Шостий рік, 6450, 1,6 бензин. Який салон можу показати, то й показую, яка машина зачинена, то не показую. Спочатку йде автомобіль, потім його опис, і якщо є можливість, показую його салон. Такий порядок відео. Так, BMW. 15 рік, 15900, мобільний телефон, надіюся, видно. B6. Ох, колись їх розгрібали, як гарячі пиріжки. Так, був би один Passat не стояв на авторинку. Ну, років, напевно, що 5 назад. Просто вони розліталися з надзвичайною силою. 2.0 бензин, 5 рік, 6100. Ну, ціна зараз більш як адекватна, на них взагалі за 6 тисяч. Досить непоганий варіант. Renault. Так, Volkswagen. 13 рік, 2.0 дизель. B7 Passat, інформацію уточнюйте. 300 тисяч пробіг. Ось така вона всередині. 13 200 є ціна на старт.
300 рідного, екологія на місці.
Так, Тусончик. Восьмим роком бачу, ціна 7700. Восьмий рік, 7700.
Tucson 2.0 бензин газ. Так, ось така шкода свіжо пригнана. 20-м роком 25 999, 26 тисяч. Так, така Audi. П'ятим роком 6750, 1,6 бензин. Так воно виглядає всередині.
Вони дуже починають ціну мені, знаєш, а мені здається, що в мене найдешевше теж немає таких цін.
Така непогана аудюшка. Kia. 19 рік, 16 750, 100 тисяч пробігу.
Дали київську цю фамілію. А реби не робили би, чуєш? Реби не робили. Так дали би, кажу,
Так, Toyota. Теж надійні автомобілі. Вже старенькі, але надійні. П'ятий рік, 6100, 2.0 бензин. Мобільного немає. Так, Volkswagen ось такий. 12 рік, 7900. Шостий гольф. Так, опельочок свіжопригнаний. Дев'ятим роком 5499, 5500, 1,6 бензин. Кашкай. Десятим роком 10600. Сітроєнчик. Авторинок буде розбитий на двох каналах. Канал Улюблене село і канал Любиме село. Переходьте, підписуйтесь, дивіться. Так, 10 рік, 6999, шостий гольф, 1,4 бензин. Так, Honda CR-V.
Так, 13 роком 225 тисяч пробігу, ціна договірна, 2,2, дизель. Так, гольф. Є різні люди, тепер питають ціну Honda CR-V. Каже, людина суттєва, яка вона, в принципі, так, люди. Для людей, думаю, суттєво, ну, для реклами ні. Не знаю. Цікаві люди. Що тут приховувати, якщо є, продаєш автомобіль, говориш ціну, типу, ну таке, це кожна людина для себе визначає. Але дивно, чесно. Не розумію таких людей. 12 рік, 8750, 1,6 дизель. Така Октавія. Непоганий її стан. Так, Mitsubishi. Так, такий Фордик. 10 роком 4960. 50 чи 60, хоча 5 тисяч. Нагадую ще раз, що там, де автомобілі є люди, ми автомобілі не знімаємо, тому що не хочу, щоб в кадрі були люди. Хтось хоче, хтось не хоче, таке. Є різні люди, краще не потрібно для всіх. Хто буде мене бачити, тоді можете відходити від автомобіля, там, чи навіть звернутися і познімкуємо ваш автомобіль для загального бачення, щоб люди бачили і цікавилися. Мерседес. Моторчик шепче. 10-й рік. Рено.
Краще тут не буває.
Яка ціна його?
11 тисяч.
11 тисяч. Ціна, сервіски, все є. Автомобіль відмінний.
Я купив давай.
Дуже гарний стан автомобіля. Хто шукає такий автомобіль, зверніть свою увагу.
Виходить рік так подобається.
Ми вам дамо хоч дві запаски, лише ви б хотіли брати. Але ви не хочете, бо ви вже півроку ходите по базарі. Ви ніц не знайдете і не купите машину.
Так, Audi. 12 рік, 15 900. Всередині дуже вона така гарненька. Гарні машини, чесно. Так, Аудюшка. 18 рік, 21 500. Опельок. 15 рік. Так, глядачі, продовжується третій ряд. Будемо переходити на слідуюче відео, тому що грає музика. Можливо, треба буде зробити озвучку. Потім YouTube не пропускає, так що переходьте на наступне відео по третьому ряду за 17 серпня.